Починаючи з малесенької, колись до, е, робили така тараковочка, маленька-маленька, ну, в мене її не збереглася від маленької корзинки до, о, в- ну я знаю, вже об'ємне до крісел.
Корзини, меблі та навіть поручні – усе виготовлене власноруч із лози. Борис Чернюк із Кременця займається лозоплетінням ось уже сорок років. У своєму доробку має різні вироби – столики, маленькі пуфи, стільці. Але це доволі важка праця, зазначає пан Борис. Адже, як і у будь-якій іншій справі, потрібно знати тонкощі. Зокрема, як підготувати лозу до роботи.
Треба лозу е, їхати заготовляти, е, її ріжеться, е, в'язки, п- треба варити. Варити треба по, від по шість годин, то не менше варити, потім знімається, оп'ять руками знімати кору, е, сортується, що плести корзини, а що на мебель колоти, стругати, сушити.
Складність полягає і в тому, аби мати місце, де зберігатиметься заготовлена лоза, розповідає майстер. На створення меблів витрачає багато матеріалу, тому місця повинно бути вдосталь. Загалом ж одне крісло пан Борис майструє близько чотирьох днів, і робота триває зранку до ночі.
Мені подобається робота складна. Я там е, р- роблю вставки, ще щось, але вона складна, ну і один я. Е, Ну, я не бачу більше по Україні такий виріб, як я його виготовляю.
Наразі вироби пана Бориса є чи не у кожній області України. Розповідає, найчастіше все ж замовляють меблі, зокрема крісла-гойдалки. Часом доводиться і повністю переробляти виріб, але будь-яку свою роботу пан Борис майструє на совість, аби довше була міцною. Каже, ось таке крісло-гойдалка, яке робить просто зараз, служитиме мінімум років тридцять.
Основний каркас скріплюється так, як зараз технологія висока, ми скріплюємо саморезами. Вже в даний час треба мати інструменти.
Свою роботу пан Борис вважає радше хобі. Каже, аби виріб вийшов дійсно гарним, потрібно любити те, що робиш. Загалом же лозоплетіння – це ремесло, яке потребує заготовлення матеріалу цілий рік, зокрема і взимку. Незважаючи на війну, пан Борис продовжує свою роботу, адже хоче, щоб його витвори приносили користь людям.